Люденьки, всім привіт! Сьогодні за допомогою такого пристрою ми налаштуємо автоматичну роботу котла газового опалення будинку для економної і для зручної роботи. Потрібно це для того, щоб і ви, і я не витрачали зайвих коштів на опалювання свого будинку, коли, наприклад, стаються якісь суттєві перепади температури на дворі, а ви, наприклад, в цей час відсутні і не можете вручну відключити чи зменшити температуру на самому котлі, наприклад. Також це необхідно для того, щоб в цілому зробити своє життя зручнішим, тому що, ну, наприклад, у мене є, окрім газового котла, ще камін, яким ми опалюємо будинок вдень. І кожного разу, коли я розпалюю камін, мені треба прийти і відключити газове опалення на котлі. Це є не дуже зручно, особливо коли камін попрацював, прогрів будинок, настав вечір, ви пішли, лягли спати. Ой, забув включити опалення на котлі, треба спуститися це зробити. А зараз я хочу зробити так, щоб це можна було, по-перше, два варіанти. Зробити дистанційно за допомогою смартфона через Wi-Fi, я міг включити котел, коли мені треба. Друге, мабуть, найголовніше, це щоб я міг за допомогою температурного сенсора, не я точніше, а котел сам за допомогою температурного сенсора вмикався і вимикався, коли якась досяглась вже відповідна температура в приміщенні. Наприклад, поставимо там на 19 градусів вімкнення, 21 градус відключення газового котла. І таким чином ми будемо суттєво заощаджувати, адже коли в нас на дворі є суттєві перепади по температурі, наприклад, вночі було мінус 10, ви вранці зібралися, пішли на роботу, а протягом дня температура піднялась, наприклад, до 0 чи плюс 5 градусів. Таке також буває. І коли ви прийдете з роботи, у вас, ну, тут буде просто якийсь Ташкент, і за це все ви заплатили своїми грошима роботою котла. Тому, щоб такого не було, ставимо таку річ, це реле, яке має температурний датчик, і яке може підключатися по Wi-Fi до вашого роутера, наприклад. Також в чому його ще особливість, воно коштує до 1000 гривень у порівнянні, мабуть, з найдешевшим якимось термостатом, який продається, і термостат він не є, якби, не дає можливості дистанційно налаштовувати, тобто він стоїть в будинку, його треба підійти, фізично налаштувати. А так ви можете підключати, відключати все за допомогою смартфона. Ну і повторюсь, це є ще і, в принципі, дешевше, ніж, наприклад, термостат. Пішли розбирати котел, підключати це все і дивитися, як воно працює. У мене отакий котел, це Імергаз двохконтурний на 24 кВт, я так розумію, Eolostar 24 4E. У нього є, в принципі, як і у більшості котлів, дрітик, до якого можна підключити або термостат, або подібного роду реле, для того, щоб керувати роботою самого котла. От зараз він у мене працює на обігріві, як бачимо, світиться у нас тут такий сніговичок. І в такому випадку він прогріває температуру, встановлена в мене на 35, це мінімальна температура, яку можна встановити. Тобто він слідкує не за температурою приміщення, а слідкує за температурою в системі. От, йому пофіг, що у вас там вже плюс 40 в кімнаті, він буде так і працювати, доки не відключите ви його або вручну, таким чином, наприклад, вмикаємо тільки обігрів води, і тепер можемо вимкнути ще й опалювання. А так у нас буде постійно в режимі опалювання, буде там температура 45 чи поставимо 50 градусів, і як тільки зменшується температура в приміщенні, він буде включатись автоматично. Інструкцію про те, як розбирати ваш котел, я гадаю, ви знайдете від котла. У мене, по суті, це відкручується два болта на передній панелі, і отут відкручується ще два кріплення оцього металевого корпусу. І тепер мені його треба просто зняти. Довелося навіть трішки обшивку зняти навколо котла, тому що це заважало відкручувати. Ну, але не суть. Робимо це, звісно, на вимкненому котлі. І в мене він працює через стабілізатор. Вимикаємо ще і стабілізатор. Все. Тепер він повністю потух, щоб ми там нічого не замкнули, не зламали в процесі роботи. Ну і так ми виглядаємо в розібраному стані. <laughs> Більше 4 років сюди ніхто не зазирав. Тут трішки назбиралося пилючки, яку дуже важливо і дуже треба регулярно все ж таки прибирати, тому що може статися загорання. Тут все-таки температури не маленькі, хоча, в принципі, система вся закрита. Ну, але чистота не заваджувала ще жодному механізму, тому ми це все обережно дуже цю всю пилючку забираємо. І отут всередині, от я навіть знайшов, стирчить у мене отакий контакт. Це є керування якраз таки котлом. Що робить цей контакт? Наприклад, він у нас постійно замкнений, а це значить, що котел буде працювати, доки не набере якусь свою температуру в системі. Нам це трішки не потрібно, тому ми цю фішку дістаємо, і точніше не дістаємо, ми отут її розріжемо і підключимо до реле. Тому коли реле у нас буде розмикати цей контакт, наприклад, коли температура в приміщенні стала 21 чи 22 градуси, контакт розімкнувся, все, котел не працює. Температура опустилась, контакт знову замкнувся і котел знову ввімкнувся. Тому все дуже просто, в мене воно висіло тут заховане, я <laughs> здогадався, що воно те, що мені треба, ви можете, в принципі, у себе по схемі котла знайти, де воно знаходиться. Але в більшості воно для зручності виведено саме таким способом. Я для себе його виводжу вниз, тому що тут десь буду розміщувати саме реле. Це трішки незручно в самому реле зроблено. Отаким чином виглядає саме реле. Я його не можу сховати, наприклад, тут достатньо місця, щоб заховати це реле, щоб воно працювало, але в моєму випадку тут є екран, який показує вологість, температуру, тут є кнопка керування, і найголовніше, тут є вихід якраз на цей контакт, і тут є вхід на живлення, тому мені його треба десь сховати буде отут під котлом, щоб я підключив зручно саме реле, підключив датчик температури і ще й зручно якось протягнув сюди проводку, щоб воно, ну, коротше, не висіло у мене десь на стіні, наприклад, купа якихось дротів. Тому беремо, підключаємо Покажу далі, як це все налаштовується. Для того, щоб підключити реле, щоб воно працювало, підключалось до Wi-Fi, нам на нього треба подати живлення 220 вольт. І щоб не тягнути його окремо, ще одну таку вилочку вставляти, я взяв живлення прямо з котла, розібрав передню панельку. Тут є в нас колодка з контактами, куди заходить дріт живлення от від розетки 220 вольт від стабілізатора. Тобто коротенький дріт, я його зараз виводжу і десь під котлом тут, по-перше, заживлю реле, по-друге, от у мене контакт, який треба розмикати, замикати, висить також в цьому місці. Ви можете, ну, на свій розсуд, якби, але отакий принцип також можливий. Головне, нічого тут не пошкодьте, робіть все обережно. Паяйте контакти бажано, щоб не було іскріння там чи ще чогось, нагрівання якогось такого. О, тут навіть вивід є в мене під дріт додатково, сюди все поміщається і дуже обережно, охайно все буде виглядати, маю надію. Ну, все під'єднано, вже запрацювало реле, як бачите, прочерки, тому що датчик ще не підключений. І на цьому етапі вже котел можна збирати, далі нам його конструкція розібрана повністю не потрібна. Звісно ж, передивившись, де є пилючки, де забравши все, і робимо все максимально обережно, бо купа тоненьких дротиків, датчиків, це все дорого може потім нам вилитись, якщо будемо робити самі неохайно. Я тим часом тут вже все зібрав, підключив датчик, от температура показується, у мене тільки датчик температури тут іде, без датчика вологості, це окремий девайс, треба буде придбати, або в принципі не треба, воно мені не потрібно. Тепер у нас підійшов час підключати, розривати оцей контакт і під'єднувати згори, є в нас керування сухим контактом. Так, добре, у нас все підключено, контакт підключений на дві бокові, середню залишаємо вільною, дірочки, <laughs> скажімо так. Реле вимкнено, котел включив, поставив обігрів, але він не працює. Дивимося, що відбудеться, коли ми замкнемо контакт. Вимкнувся котел, насос, і от тепер вже вимкнулося прогрівання. Ха, тепер вимикаємо. О, попрацював і все, батарейка погасла, тобто обігрів вимкнувся. А тепер треба підключити це до телефону і налаштувати графік чи температурні режими, в якому воно має працювати. Для налаштування потрібно скачати додаток eWeLink. Шукаємо пристрої. О, можна сканувати, це, мабуть, швидше все-таки буде. Спочатку підключаємося по Bluetooth, дивимося, що в нас тут буде знайдено. Є знайдено мій пристрій, натискаємо «Підключити». І тепер треба буде підвісити його на мережу Wi-Fi вже. Додав, назвав свій пристрій котел, будь ласка, автоматичний, ручний режим. От, чутно, як клацає. Дивіться, я натискаю.
Замкнулося реле. Відімкнуло, розімкнулося, точніше, все працює. Це ручний режим, а далі переходимо просто і налаштовуємо автоматичний режим, як воно буде працювати. От додаємо, наприклад, керування по температурі вибираємо. Керування вище за температуру. Дія ввімкнути. Значення температури давайте поставимо 22, вимкнути навпаки зробимо. А температура нижче за, давайте зробимо 18, ввімкнути. Оп, зберігаємо. Все, працює 24 години. Зберігаємо цей графік. Якщо температура вище 22 вимкнути, якщо температура нижче 18 ввімкнути. Такі умови. І тепер воно має працювати в автоматичному режимі. Зараз температура у нас 27 градусів. Котел тепер дочекається, поки температура стане нижче 18 градусів, і ввімкне знову обігрів. Мабуть, треба трішки налаштувати по-іншому автоматичний режим. Давайте зайдемо, налаштуємо, наприклад, <clears throat> 22 вимкнення, а 20 нехай буде ввімкнути, щоб більш стабільна така температура в нас була. Зберігаємо. Потрібно оновити пристрій і все має працювати. Також є можливість налаштування за таймером, за розкладом, точніше, є таймер, через скільки ввімкнути, можливо, циклічність налаштувати там кожні 30, 15, 10 хвилин, щоб вмикалося. Коротше, таку релюху можна використовувати для абсолютно різних пристроїв, різних котлів, що газових, що електричних, як спосіб керування навіть віддалено. Все, в мене тепер все зручно. Якщо вам відео сподобалось, інформація була корисною, натисніть вподобайку. Внизу під відео я залишу посилання, де купував цей пристрій, як виявилося, мій давній підписник проконсультував, допоміг підібрати правильне реле, датчик і пояснив, як це все налаштовується. Тому і вам рекомендую.